Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні шістнадцяте червня двадцять третього року. Показую урожай абрикоси Вондеркот. Французький сорт надранні абрикоси. Такий красивий, продовгуватої форми з клювиком. Він вже має такий насичений смак в порівнянні з надранніми. Трохи спізнився він з дозріванням через прохолодну погоду останні дні і дощову. Урожай в цьому році добре заклав, плодів багатенько. Я не сподівався, що він такий щедрий буде, тому що дощі були весь період під час цвітіння. Тому що я думав, Вондеркот такий слабуватий сорт, а він виявляється, якщо хоча б мінімум робити процедури, які йому потрібно, захист і все тому подібне, то сорт доволі, доволі, доволі непоганий, враховуючи ще якість самого смаку. Ну от, сорт не самоплідний, але дивіться, яка зав'язь при відсутності запилення бджолами. Дощ, дощі і холод було постійно. Навіть смак в таку погоду він взяв близький до свого рідного смаку. Плоди в цьому році різного калібру, є грам шістдесят, є і сорок, тому що його багато. Але як абрикос в цьому році диковинкою вважається, то я його не нормірував. Отакий абрикосик це грам сорок. Цей абрикосик піде дуже по хорошій ціні. Навіть такий. Відразу за ним іде пріція, яка вже теж поодинокі плоди почали спіти. Так що вони майже одночасно йдуть. Після пріції, після Вондеркота пріції чекаю на абрикос Колорадо сигналки. Новинка, покажу пізніше. Ось такий. Всередині він, кісточка відстає добре. Соку багато. Через це він мені дуже подобається. По, по смаку починається смак, який я люблю в абрикоса. Взагалі, абрикос це в мене один з улюблених фруктів. Ну, звісно ж, після персику. Тому він у мене і представлений так широко в моїй колекції, тому що в захваті від цих двох фруктів. Є саджанці цього сорту. Якщо все буде добре, на осінь, можливо, буду відправляти. Ну, а поки цей огляд невеличкий завершую. Всім до нових зустрічей, до побачення.